Ця справа тягнеться ще з 2020 року. Її розглядали і у Луцькому міськрайонному, і у Волинському апеляційному, і у Верховному судах. Нині знову в апеляції. Діло було ще в 2013 році. Лучанка продала квартиру іншій жінці. Чи все без порушень, перевіряв нотаріус. Втім, згодом намалювався екс-чоловік продавчині та запевнив, що квартиру купували разом і вона в спільній власності. Тож спритницю судили за шахрайство.
Вони жили в шлюбі, майно було спільно сумісною власністю. Для того, щоб відчужити його, потрібно було отримати дозвіл співвласника. Однак обвинувачена не отримала дозвіл від мого клієнта, а взяла нотаріуса, дала дозвіл від теперішнього її чоловіка. Мій клієнт дізнався про це, подав до суду, визнав договір купівлі-продажу незаконним, його скасували і пішла ця судова баталія.
За такі махінації Луцький міськрайонний суд дав обвинуваченій 4 роки за ґратами. Втім, всі подались в апеляцію. Екс-благовірний хотів, щоб його колишня відсиділа 5 років. Цього ж бажали і ошукана покупець та прокуратура. Натомість захисник обвинуваченої клопотав про новий розгляд справи у суді першої інстанції. Але у Волинському апеляційному суді вирішили, жінка має бути в неволі 3 роки. Потім справа побувала і у Верховному суді та повернулась в апеляцію. До слова, обвинувачена була у розшуку 8 місяців, бо не відвідувала судові засідання. Нині підключилась до слухання у режимі відеоконференції, адже перебуває у Польщі. Захисник клопотав суд закрити кримінальне провадження, бо збігли строки давності. Справу слухають понад 11 років.
Їй інкримінується частина 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Ми були не згідні з кваліфікацією і вважаємо, що кваліфікація неправильна. Тобто в даному випадку неправильно були органами досудового слідства і судом застосовані по частині 3 з врахуванням всіх, скажімо так, моментів, які не на нашу користь, не на користь.
Ну, ви просите по частині 3 закрити кримінальне провадження. То закінчили частину 3 190, коли закінчуються строки давності?
Ваша честь, там зупинялось в зв'язку з розшуком, коли вона не знала це, але вже 11 років і 4 місяці.
І хоч прокурор намагався переконати, що строки давності ще не збігли, суд постановив.
Клопотання захисника адвоката Полічука Сергія Івановича задовольнити. Вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 2 березня 2023 року скасувати. На підставі статті 49 Кримінального кодексу України звільнити обвинуваченого від відповідальності за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України у зв'язку з закінченням строків давності.
Захисник потерпілого, екс-чоловіка обвинуваченої, запевнив, касаційної скарги не подаватиме.
Злочин вона вчинила в травні, 23 травня 2013 року, згідно статті 49 Кримінального кодексу, коли злочин є тяжким, проходить 10 років і Кримінальне провадження закривається, обвинувачений звільняється від відповідальності. Але на даний момент, згідно рішення Великої Палати Верховного суду, трошки практика змінилась. До цих сроків ми додаємо ще термін, коли вона була в розшуку. Ну, в розшуку вона була біля 8 місяців. Суд прорахував, що на даний момент уже ці сроки закінчились, обвинувачена не заперечувала, і тому суд, на мій погляд, правомірно закрив, скасував вирок суду першої інстанції і правомірно закрив кримінальне провадження.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.